Вітаю, друзі, про кризу в ЗСУ за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, самопідриви від втоми, побори та безглузді накази. Командир 3-го взводу БПЛА 78-го полку Віталій Головня розповів про кричучу ситуацію в своєму підрозділі. За його словами, начальник безпілотних систем узурпував всю владу в роті, зробив собі улюбленців, які сидять в тилу і отримують бойові доплати, а інші перебувають реально в рабстві, виконуючи завдання за кількох. Головня стверджує, що начальник так заїпав людей, що деякі самопідриваються під час виконання завдань, перебуваючи по 7 днів на позиціях, де їх виснажили в нуль. Офіційно заявляється, що ця людина загинула від прильоту ФПВ. Також іноді до втрат призводять безглузді та безглузді й безмозглі накази. У роті існують побори в розмірі 10% зарплати, які командир використовує в своїх цілях. Наприклад, 300 тисяч витратив на ремонт свого авто, тоді як військові закривають свої проблеми власним або волонтерським коштом. Також командир завищує цифри поразок росіян, щоб накрутити собі показники ефективності. Через таку ситуацію багато бійців хочуть перевестись, але їм загрожують переведенням в піхоту. Друзі, ну от як ви думаєте, якщо така атмосфера в одному, в другому, в третьому підрозділі, наскільки ефективними будуть ЗСУ? І може пора все ж таки починати чистки, починати з тих, хто оббирає військових, обкрадає, мародерить фактично. Якщо цього не зробити, фронт рухне. Навіть не дочекаємося мирних угод, перемовин, фронт рухне. Саме для цього і була потрібна воєнна прокуратура, яку ліквідував. А зараз що? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.